Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо чудову страву, яку хтось називає м'ясними кручениками, а хтось м'ясними пальчиками. Варіантів цієї страви безліч, і всі вони дуже смачні та апетитні. Сьогодні я поділюся одним із багатьох варіантів. Приєднуйтеся і будемо готувати разом. Повний список продуктів чекає вас на початку та внизу цього відео. Для цієї страви я взяла 800 грамів свинячої корейки. Щоб м'ясо краще нарізалося, його варто злегка підморозити. Нарізаємо на стейки товщиною приблизно пів сантиметра. Кожен шматочок м'яса відбиваємо молотком. Робимо це акуратно, щоб не пошкодити м'ясо. Шматочки повинні залишитися цілими, а саме м'ясо ніжним та м'якшим. Так воно краще буде закручуватися в рулетик. Кожен відбитий шматочок м'яса солимо та перчимо з внутрішньої сторони. Перший етап підготовки м'яса завершено, тепер можемо переходити до створення неповторної начинки, яка додасть нашим пальчикам особливого смаку та аромату. Для цього візьмемо дві середні цибулини, можна одну велику, та печериці. Їх потрібно нарізати дрібними кубиками, так вони краще поєднаються між собою та з іншими інгредієнтами начинки. На розігрітій сковороді з олією спочатку обсмажимо цибулю до напівготовності. Вона має стати м'якою та злегка прозорою. Потім додаємо до цибулі нарізані печериці та продовжуємо смажити разом, доки з грибів не випарується волога. Важливо, щоб гриби трохи зарум'янилися. Це додасть їм особливого смаку. За хвилину-дві до готовності додаємо 2 зубчики часнику, пропущено через прес, та сіль, перець за смаком. Добре все перемішуємо, щоб спеції рівномірно розподілилися з цибулею та грибами. Готові овочі знімаємо з вогню та перекладаємо в миску для охолодження. Начинка має трохи охолонути, перш ніж ми почнемо формувати крученики. А тим часом підготуємо ще кілька важливих інгредієнтів, які зроблять начинку по-справжньому багатою та смачною. Для цього натремо 80 грамів твердого сиру на великій терці. Він додасть страві ніжності та пікантності. Додаємо до охолоджених грибів з цибулею. На цю терку натираємо 2 відварених яйця, що зроблять начинку більш ситною та поживною. А для свіжості та аромату подрібнемо трішки зеленої цибулі з підвіконня. А щоб начинка була соковита, не суха, додамо 2 столові ложки майонезу. Тим часом він з'єднає між собою всі інгредієнти, вони будуть триматися купи. Ретельно перемішаємо всі інгредієнти, щоб вони рівномірно розподілилися по начинці.
І начинка готова, будемо завертати в рулетики. На один край відбивної викладаємо порцію начинки. Акуратно загортаємо м'ясо в рулетик, починаючи з того краю, де лежить начинка. Трішки краї м'яса завернемо всередину, щоб начинка не випала і вся збереглася всередині. А щоб зберегти і форму рулетиків під час смаження, їх можна заколоти зубочисткою або ж, як я, обмотати ниткою. Друзі, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та діліться своїми враженнями в коментарях. Ми зможемо разом підтримувати україномовний контент та смачну їжу. І в тій послідовності загортаємо всі крученики, і вони готові до подальшої обробки. Обсмажувати будемо на сковороді з олією, злегка змішаною зі смальцем. Викладаємо їх на сковороду та обсмажуємо до легкої золотистості з усіх боків, оскільки згодом ми їх ще будемо тушкувати в духовці. Обсмажені рулетики перекладаємо на тарілку і відразу викладаємо наступну партію. Доки вони обсмажуються, з першої партії можна зняти нитки. А ще приготуємо до м'ясних кручеників смачну заливку чи маринад, хто як назве. У миску виливаємо 250 мл звичайної води. Додаємо 1 чайну ложку цукру, у мене з верхом, половина чайної ложки солі, 1/3 чайної ложки чорного перцю та 1 чайна ложка оцту. Розмішаємо, щоб цукор і сіль розчинилися. Завдяки доданому оцту при запіканні м'ясо ще більш стане м'якшим. Обсмажені крученики розміщаємо у форму для запікання в один шар. Заливаємо їх заздалегідь підготовленим маринадом так, щоб він покрив їх наполовину. Щільно закриваємо форму фольгою та поміщаємо в розігріту до 180 градусів духовку на 50-60 хвилин. За 10 хвилин до готовності знімаємо фольгу, щоб м'ясо набуло золотистого відтінку. Готову страву обережно виймаємо з духовки. Важливо зазначити, що всі крученики зберегли свою форму під час випікання уже без нитки. Сервіруємо страву на стіл та насолоджуємося її чудовим смаком. М'ясні пальчики виходять дуже соковитими та ніжними. М'ясо дуже м'яке і ідеально поєднується з соковитою начинкою. Страва має чудовий насичений смак, який точно сподобається кожному. Готуйте з любов'ю та їжте смачно. Всім миру та добра!